Фанта, яка найсмачніша? Фанта, соковинка, мірінда, живчик. Фанта. Ну, класичний колір для фанти. Куштуємо. О, дуже пити хотілося. Клас, не пересолоджена. Ну як, звісно, як для лимонада не пересолоджена. Є кислинка, є присмак апельсину. Звісно ж, хімозний. Але поки що мені пускай буде фанта на першому місці. Соковинка. Сама світла із всіх. Ну, але більше схожа на апельсин колір. Куштуємо. М. Соковинка смачніша за фанту. Менш солодка, більше кислинка є, більше смаку цитрусового. Нема оцього залипання потім, знаєте, від цукру. Реально, соковинка смачніша. Мірінда. Ух, ти що газуєш? Мірінда сама газована із всіх і сама пофарбована, гляньте, просто. Дуже темна. Куштуємо. Не знаю, друзі, на смак, наче як якийсь пакетований лимонад із дитинства нашого, хто пам'ятає. І є такий дуже різкий присмак а, цукрозамінника. І залипання потім оце, от, знаєте, від солодкості ще більше, ніж в фанті. Поки що мірінда мені сподобалась менше всього. Живчик. Отак от виглядає. Куштуємо. Живчик дуже схожий на соковинку, теж такий більш натуральний якийсь смак має, ніж фанта, наприклад, і мірінда. Але насиченіший, і солодший, і більш насичений такий апельсиновий оцей от штучний смак. Друзі, сто відсотків перемагає соковинка, вона сама лайтова, але я таке і люблю, знаєте, не пересолоджені лимонади. На друге місце йде живчик і фанта, вони плюс-мінус однакові.
Лимонад соковинка, який найсмачніший? Лимон. Я чекав, що лимонний буде кислий. Але він більш гіркий, аніж кислий. Він має смак лимона, але все ж таки неприємний такий хімозний присмак. Вишня. Вишневий має реально приємний вишневий смак, дуже такий глибокий, без зайвої кис- кислоти або зайвого цукру. Він не дуже солодкий. Виноград. От смак білого винограду, що в цих сокових нектарах, що в лимонадах, мені не подобається. Він дуже сильно солодкий, я б сказав, пересолоджений. І оцей е, такий далекий хімозний присмак винограду мені не до вподоби. Грейпфрут ананас. Як тільки почав відкривати, зразу по носі сильно грейпфрутом. А сам він мутненький. Я думав, буде синій. Дуже дивно. Пляшку відкриваєш, відчуваєш грейпфрутовий запах, а п'єш смак суто ананасовий. Таке щось. Банан полуниця. Блін, воно не бананом і не полуницею пахне. Смаку ледве відчувається полуниця. Більше схоже на воду з газом і просто цукром. Просто солодкий і ледве чутно полуниця. Апельсин. Куштуємо. Апельсин за своїми всіма смаковими якостями, як на мене, на одному рівні, як на мене, на одному рівні з вишнею. Він дуже смачний, дуже насичений смак, не пересолоджений, все от як потрібно. Лайм м'ята. Такий собі спрайт, майже прозорий.
Ось ця штука нагадує якісь миючі засоби, не знаю. Оце якийсь такий, оце не справжня м'ята, оцей гіркота ця, що в носі лишається, що в запасі, що в смаку самому. Ну, я не знаю, мені не дуже. Саме головне, що воно не пересолоджене. Найсмачніший апельсин і вишня.